Вітаю вас, мої королеви! Як часто ви чуєте у свою адресу, що ви виглядаєте молодше і що зовсім не виглядаєте на свій вік? Так, це дуже приємно чути, але чи задумувались ви, що може це не косметологія, може це не медицина, яка стрибнула наношвидко, не спосіб життя, спорт чи харчування? Звичайно, це теж важливо, але якщо ми продовжуємо дорослішати так, як треба, якщо все плине так, як треба у своєму часі, а просто сам час став швидше, начебто планета стала крутитися трохи швидше. Хм. Мені це сьогодні прийшло у голову, і я вирішила просто з вами поділитися. Буду дуже рада побачити вашу думку на цю тему. Скільки років вам дають і скільки б років ви дали мені? Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.